Грудень у Неаполі був зовсім не схожий на той, до якого Галина звикла за сорок років життя в тернопільському селі. Замість рипучого снігу та морозних візерунків на склі – вологе морське повітря, галасливі вулиці, прикрашені яскравими вогнями, і запах смажених каштанів, що змішувався з ароматом свіжої випічки. Для італійців це була казка, а для Галини – черговий робочий день. Минуло всього чотири місяці, як вона приїхала на заробітки. Чотири місяці чужих ліжок, чужих звичок і нескінченного «Sì, signora, grazie, signora». Галина доглядала за сеньорою Аделіною, жінкою примхливою, але по-своєму самотньою. Наближався святвечір. У селі Галини зараз панувала особлива урочиста метушня. Вона заплющувала очі і бачила все до дрібниць, як чоловік заносить до хати дідуха, як донька розтирає мак у старій макітрі, а на підвіконні в кухні вже підходять пухкі пампухи під рушником. Кожен рух там був наповнений змістом, кожна страва мала свою історію. «Галіна, Вені!» – гукнула сеньора Аделіна з вітальні. «Скоро прийдуть гості, треба накривати на стіл». Галина поправила фартух і вийшла. У вітальні вже зібралась родина сеньори, сини з дружинами, онуки, всі були ошатні, галасливі, пахли дорогими парфумами. Вони сміялися, обмінювалися подарунками в яскравих обгортках і розливали просеко. Галина розставляла тарілки. На столі з'явилися морепродукти, традиційні макарони з соусом, запечена риба. Все виглядало неймовірно апетитно, але для Галини цей стіл був пустим. На ньому не було головного – запаху сіна під скатертиною і миски з кутею, де кожна зернина пшениці символізувала вічність. Раптом у кишені завібрував телефон. Галина вибачилася і на хвилинку відійшла в коридор. Це був відеодзвінок від сина. «Мамо, ми сідаємо», – радісно вигукнув Ігор. Екран висвітив рідну кухню. За столом вся родина, чоловік у вишиванці, трохи ніяково махає рукою, донька в червоних стрічках і старенька мати, яка витирає очі краєм хустки. «Дивися, мамо, твоя кутя!» Донька піднесла камеру ближче до миски. «Я робила все точно за твоїм рецептом. Багато горіхів, меду, як ти любиш». Галина відчула, як у горлі став клубок. Вона дивилась на екран телефону, на ці рідні обличчя, на свічку, що тріпотіла перед іконою, і здалося, що вона відчула запах того самого узвару. «Колядуйте, діти», тільки й змогла сказати. «Добрий вечір тобі, пане господарю», – затягнув син тонким, але впевненим голосом. Галина вимкнула камеру, бо сльози вже неможливо було стримати. Вона стояла в темному коридорі італійської вілли, а по той бік дверей вирувало чуже життя. Їй хотілося кричати від цієї роздвоєності. Її тіло було тут, у теплі і безпеці, заробляючи на кращу долю для дітей, а душа там, біля засніженого порогу, де пахне димом і різдвом.
Галіна, tutto bene? До неї підійшов молодший син сеньори Марко. Sì, Марко, все добре, просто свято. Вона посміхнулась через силу, витираючи сльози. Її запросили до столу. Сеньора Аделіна несподівано для себе поклала свою суху долоню на руку Галини. Я знаю, як це бути далеко від дому в таку ніч. Їж, Галино, це Різдво, воно для всіх однакове. Галина взяла виделку. Італійські макарони були бездоганними, але кожна ложка давалась важко. Вона подумки смакувала ту єдину ложку куті, яку зараз передавали по колу в її хаті. Вона чула сміх своїх онуків і відчувала холодну зимову ніч, яка огортала її рідне село. Після вечері, коли гості почали розходитись, Галина вийшла на балкон. Перед нею розкинувся вечірній Неаполь, залитий вогнями. Було незвично тепло для грудня. Вона підняла очі до неба, шукаючи ту саму вифлеємську зірку. Вона знала, якщо дивитися досить довго, можна побачити те саме небо, що й в Україні. Господи, прошепотіла вона, закриваючи очі, дякую тобі за те, що маю що їсти. Дякую за те, що в хаті тепло. Дякую за те, що я можу їм допомогти. Дай мені сили витримати цю самотність, а їм даруй радість. Нехай святвечір буде для них спокійним. Вона згадала, як колись її бабуся казала, Різдво – це не про стіл. Різдво – це про світло всередині, Галю. Вона повернулася в кімнату, дістала зі своєї сумки маленьку хусточку, в якій була загорнута жменька рідної землі і засушена гілочка ялинки з дому. Вона притулила її до обличчя і вперше за вечір спокійно зітхнула. Це було її перше Різдво заробітчанки, солоне від сліз, тихе і самотнє. Але в цій самотності народилась нова сила. Вона зрозуміла, що її любов до родини сильніша за тисячі кілометрів. Наступного року вона пообіцяла собі, що обов'язково буде вдома. А поки що вона мала бути тут, заради тих, хто на іншому кінці відеодзвінка чекав на її усмішку. Галина розправила ліжко, глянула на ікону в кутку кімнати і тихо заспівала ледь чутно, щоб не потурбувати сеньору. Бог се рождає, хто ж го може знати?